У російському Бєлгороді і області тотальний блекаут вже цілу добу. Після прильотів немає світла, немає води, немає інтернету, немає взагалі нічого. Між тим Зеленський анонсує блекаут вже у Москві, а Трамп, схоже, нарешті надасть для цього і можливість бити по Росії, і ракети для ударів по російській столиці. Рішення про надання томагавків Україні вийшло на фінальну стадію, так кажуть його соратники. Про це сьогоднішній випуск, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Наша спільнота зростає. Я дякую кожному з вас за це. Ну і що? Давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Уявіть, будь ласка, на секундочку. Неділя, 28 вересня, вечір. І що? О 18:46 у Білгороді просто бамс, надзвичайно гучні вибухи. Місто, яке росіяни вважали безпечним тилом, раптом у тотальній темряві. Подивіться, будь ласка, як швидко у них після прильоту зникає світло. Увага! І все. Погляньте ще раз. Все, місто без світла. А це те, про що мешканці Білгорода почали одразу писати в своїх чатах. Над Белгородом слышны взрывы, в центре Белгорода пропал свет, о ужас, о кошмар, связь с нами. Ну, друзі, треба сказати, що в цих же пабліках за їхніми постами можна було зробити висновок, що ракети чи дрони прилетіли по ключових об'єктах: Білгородській ТЕЦ і електропідстанції Луч. Невідомі, а може й відомі дрони чи ракети згодом втрапили в ці стратегічну інфраструктури Білгородщини. І трохи згодом в мережі вже з'явилися кадри того, як це було. Зараз я вам їх покажу. На відео видно, що після ударів над одним з об'єктів здіймається дим, ну а росіяни, звичайно ж, у своїй властивій тільки їм манері не можуть підібрати жодних слів, окрім нецензурних, і ми чуємо лише лайку. Подивіться на ці феноменальні, я би навіть так сказав, феноменальні, друзі, без перебільшення кадри. Увага!
Да ну на. Да ну. Бурыч, смотри. Куда мы попали? Вот это аттракцион! Да.
Я вічно можу переглядати ці кадри, просто вічно. Після цих вибухів повний хаос. Дивіться далі на екран, друзі. Світло зникло в усьому місті, в частині області. Води немає, інтернет, він ледь-ледь працює, ледь-ледь тягне. Ліфти встали, люди не по сходах тягають продукти. Значить, магазини або за готівку, або взагалі закриті. Транспорт їздить як хоче, вулиці темні, світлофори не горять, аварії буквально на кожному кроці. Але блекаут не тільки у Білгороді, як я сказав. Телеграм-канали пишуть про проблеми зі світлом у Старому Осколі, в Губкіно, в Шебекіно, в Чернянці, в Корочі, в Дубовому, в Сіверському. Коротше, вся область Буквально в паніці росіяни скаржаться, ниють в соплях і сльозах, де світло, де вода, де інтернет, як же нам тепер жити? Боже мой, яке жахіття, як же їм дійсно тепер жити? Спочатку, друзі, <laughs> це так смішно, їхня влада, коротше, почала вигадувати казочку, <laughs> що світла немає через погоду. Прочитайте ось це повідомлення. Белгородская область, город Белгород, улица Молодежная. По причине неблагоприятных погодных условий фиксируются многочисленные повреждения на электрооборудовании. Время восстановления электроэнергии увеличено. Пожалуйста, ожидайте. Бачили вибухи? Спалахи бачили? Свічки, як Бурдж-Халіфа, бачили вогняні? Оце через погоду все. Про сонячний вечір, я би навіть так сказав. Послухайте, в цю маячню насправді навіть їхній зазомбований народ не вірив, тому губернатор вирішив все розповісти, він здався через годину, і В'ячеслав Гладков, це у них губернатор, значить, підтвердив удар по інфраструктурі. Значить, каже, що є перебої з подачі електроенергії, досить значні. Зараз розбираємось з наслідками і будемо вживати максимальних заходів для того, щоб під'єднати все, де є можливість і необхідність до резервної генерації, і там, де можливо, перепід'єднати для забезпечення потреб населення і наших підприємств, каже він. Ну і там розповідає, що він обдзвонив водоканал, медиків, всі вони перейшли на резервні джерела живлення. Ну і попередив, що через відсутність світла можливі перебої в оповіщеннях про ракетну і дронову небезпеку. А що случилось? На ранок, вже 29 вересня, сьогодні Гладков пише, що основну частину електрики відновили, але гарячої води немає. Терміни після оцінки пошкоджень, тобто проблеми у них залишаються, блекаут триває. Тепер давайте скажемо, чому так взагалі відбулося. Справа в тім, друзі, що тут треба нагадати, що декілька днів тому президент Зеленський попередив Росію, пригрозив про такі сценарії. Він сказав, що Росія повинна розуміти, що якщо вона погрожує блекаутами в Києві, тоді вона отримає блекаут в Москві. Цитую: якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут у столиці Росії. Це якщо коротко про ті чи інші моменти, про які ми говорили з президентом Трампом, сказав Зеленський. Це дуже важливий момент. Тут треба, друзі, додати, що дійсно Трамп і Зеленський обговорювали відповідь Росії, якщо Путін знову почне бити по українській енергетиці, щоб спричинити блекаут, як він це вже робив раніше. Головне, у чому ми переконали Трампа, на мій особистий погляд, це те, що добре слово в переговорах з Кремлем, воно не працює. Кремль розуміє лише силу, лише удари по важливих цілях в тилу змушують їх бодай відчувати війну. І наш відповідний удар по енергетиці Білгорода вчора ввечері із цієї серії. І якщо нам саме для реалізації такої стратегії продадуть необхідні ракети, не обов'язково Томагавк, до речі, про них далі поговоримо. Це вже буде чудово. До речі, треба сказати, що для ударів тими самими Storm Shadow, наприклад, потрібен дозвіл від Сполучених Штатів Америки. Вони не виробляють ці ракети, але вони дають геодані розвідки для їх наведення. Тому постає логічне питання: а чи дозволять нам США бити по території Російської Федерації? А якщо і дозволять, то чим бити? Відповіді на ці запитання сьогодні дали віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс і спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Джей Ді Венс на ваших екранах прямо заявив, що США обговорюють можливість поставок ракет «Томагавк» НАТО для передачі Україні. Проте остаточне рішення ще за Трампом, він його остаточно ще не ухвалив. Він каже, що ми продовжимо працювати над усім цим, але наше просте послання зараз є таким. Росіяни не виграють багато. Ця війна жахлива для їхньої російської економіки. Їм потрібно задати собі запитання, скільки ще людей вони готові вбити заради дуже малої військової переваги. Тобто Джей Ді Венс прямо говорить про те, що Дональд Трамп зараз розглядає можливість надання Україні ракет «Томагавк». Пам'ятаєте, Зеленський обіцяв зробити блекаут у Москві? Уявіть, на що Збройні сили України будуть здатні, маючи в розпорядженні ці американські ракети. Білгород – це тільки початок, це квіточки тільки. Якщо росіяни не візьмуть себе в руки, не схаменяться, Москва порине в таку пітьму, що воплі на болотах будуть просто нестерпними. Що це за ракети «Томагавк», друзі? Дуже коротко. Це надзвичайно крута штука, американська дозвукова крилата ракета великої дальності. Вона використовується для високоточних ударів по наземних цілях. Тут не обов'язково, там, коли ми говоримо про блекаут, що ми їх будемо використовувати по Москві. У нас є інші засоби, тому що ця ракета занадто дорога, але між тим, вона летить на малих висотах, да, з огинанням рельєфу місцевості, це ускладнює її виявлення, ну а сучасні модифікації мають дальність навіть до 2,5 тисяч кілометрів. Ракета крута, вона оснащена турбореактивним двигуном, різними боєголовками, включаючи, до речі, ядерні, і сучасними системами наведення з GPS і картографічними підсистемами. Окрім цього, друзі, ну, якщо є чим бити, то треба дозвіл, щоб бити. Стало ж відомо, що Трамп вже точно офіційно санкціонував далекобійні удари України по Росії. Про це кажу не я, про це каже Кіт Келлог. Він зараз на ваших екранах. Пряма мова Келлога на питання, чи позиція Трампа полягає в тому, що Україна може наносити далекобійні удари по Росії. Цитую. «Я думаю, що, прочитавши те, що він сказав, а також те, що взагалі віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь так, використовуйте можливість наносити далекобійні удари, сказав Кіт Келлог. Він каже про те, що Трамп є головнокомандувачем, він вирішує всі ці питання, і якщо президент там йде вліво, ви йдете вліво також. Якщо він каже йти вправо, ви йдете вправо. Такий вже в нас президент. Тому коли Трамп каже щось робити, ми просто маємо це робити. Все, тобто Трамп дав можливість, надав згоду, щоб Україна била по території Російської Федерації. У нас така згода буде. Тепер ми чекаємо на ракети «Томагавк».
Не знаю, друзі, зважаючи там на технічні особливості, я не знаю, чи Трамп надасть нам ці ракети, чи не надасть, але уявіть, як зміниться баланс сил, якщо вони у нас будуть. І в Москві це також розуміють, тому що в Кремлі вже киплять буквально від таких новин. Виходить Пєсков, вусатий придворний Путіна, в соплях там, значить, і прибігає до своїх пропагандистів кремлівських і каже про те, що, ви знаєте, ми справді чули ці всі заяви, що зараз, значить, звучать, ми їх уважно аналізуємо. Немає жодної панацеї, яка могла б змінити ситуацію на фронті, каже Пєсков. Для київського режиму немає чарівної зброї, і будь то томагавки чи інші ракети, вони не зможуть змінити динаміку. Якщо вони не зможуть змінити динаміку, навіщо ви тоді, значить, всім погрожуєте, щоб Україні не давали ці ракети? Скажіть мені, будь ласка, просто маячня. Усе це, друзі, про що говорить, на мій особистий погляд, все це свідчить беззаперечно про зміну позиції Вашингтону на нашу користь. Я читав, до речі, у новинах, що на позицію Трампа дуже там нібито вплинув король Чарльз, король Великобританії. Мені здається, що, ну, так, це можливо, але радше як супутній фактор. Переконали американського президента у тому, що так можна і Україна на це здатна. В першу чергу ми, самі українці, успішні дії Сил оборони України, а також, тому що зараз контрнаступ на Донеччині, про це, до речі, буде наступний випуск, а також постійні зустрічі і переговори у різних форматах, спільні зусилля і реальні факти рано чи пізно мали дати потрібний нам результат, і вони його дали. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Бережіть себе, своїх рідних і близьких і насипте добряче лайків і плюсів в чаті під цим відео, чи підтримуєте ви надання Україні американських томагавків і блекаут в Москві. Дякую, до зустрічі.